Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами підтвердили відхід молодого захисника «Динамо», що привернуло увагу, так це інтерес Манчестер Юнайтед до гравця. Це так, тренер Ерік Тен Хаг виявив інтерес, але угода не відбулася. Розкрию всі подробиці. Перед цим підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Український захисник київського «Динамо» Дем'ян Третяк покине клуб влітку, повідомляє Футбол двадцять чотири. За інформацією джерела, білосині планують орендувати сімнадцятирічного гравця. Гравцем молодіжної збірної України до сімнадцяти років цікавляться два клуби української прем'єр-ліги – Одеський «Чорноморець» і Житомирське «Полісся». Дем'ян Третяк – випускник Дніпровської академії. Після початку війни перейшов у систему загребського «Динамо». Влітку дві тисячі двадцять третього року підписав контракт із київським «Динамо». У першому матчі другої частини сезону проти «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять він дебютував за молодіжну команду Києва. Раніше повідомлялося, що Манчестер Юнайтед зацікавився Дем'яном Третяком. Фанат, що ти думаєш про відхід Дем'яна Третяка? Не можна заперечувати, що інтерес такого клубу, як Манчестер Юнайтед, привертає увагу, але угода не відбулася. Як ви вважаєте, Третяк повинен покинути «Динамо»? Розкажіть нам у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.